Всім привіт, друзі, партнери, клієнти. Сьогодні, як і обіцяв, насоси до автономних мийок, бензинових або дизельних, з прямим приводом під вал 25,4 мм або 1 дюйм. Грубо кажучи, це до більш потужніших двигунів, відповідно, і насоси ми можемо підібрати більш потужніші. Звертаю увагу, що ми маємо в наявності насоси трьох італійських фірм: Мазоні, Хок і Удор. Поїхали конкретно до моделі. Почнемо з Мазоні. Італія, вал 25,4. Що ми маємо? Саму потужну помпу ММД 20,9 літрів на хвилину, 275 бар. Двигун потрібно 14,92 кінські сили. Беремо з запасом 20-30%. Поїхали далі. Два насоси Хок. Невеличкі, скажімо так, 11 літрів 200 бар, 4,2 кВт, помножене на 1,35, щоб в коні, і так далі. Да? Вал 25,4. Сама потужна версія насоса НПМ 1728, 17 літрів, 280 бар, 9 кВт. Нагадую, в коні на 1,35. І сама велика лінійка, яку я маю в наявності, це Удор. Ріджі Емілія, Італія. Нагадую, вал 25,4. Перша, поїхали. 13,2 літра, 200 бар, 6,8 коней. Друга цієї ж серії ПКЛ 15 літрів 200 бар, вже 7,7 коней. Потім іде більш потужна серія 19 літрів 200 бар. 19 літрів це вже дуже серйозно. 9,7 коней. Поїхали далі. Серія 19 літрів, але вже 250 бар. Ну, в кого є такий двигунчик, 12,2 коней, плюс 20-30%, не забуваємо. І сама потужна помпа з прямим приводом, підкреслю, з прямим приводом, це Удор 15 літрів 300 бар. 300 бар, хлопці.
11,5 коней. Плюс 20-30%. Ось так. Все, що маємо. Звертайтесь, допоможемо, підберемо, проконсультуємо.